Добрий день, глядачі мого каналу. Ми сьогодні з вами біля будівлі, яка поступово розвалюється, на жаль, коледжу геолого-розвідувального спеціальності. Тобто тут готували геолого-розвідників, але ж наша нам наука, бачите, щоб таку історичну спадщину до такого довести. Зато вони будують навколо ці висотки. Мери наші та уряди. Це якийсь жах. Подивіться, що твориться. Пройдемось навколо. Це тільки початок, щоб ви розуміли. Так і ще більш-менш пристойно виглядає. Ця ще нормально виглядає, наче частина. А зараз ми пройдемось, щоб ви побачили, як з іншого боку виглядає геологорозвідувальний ліцей або технікум. Це що, все, що, мабуть, від нього залишилося. Вже йдемо. У Києві біля геологорозвідувального ліцею або технікуму. Кому як зручніше, як подобається. Це недалеко від НСК Олімпійського, щоб ви розуміли. Зараз це вулиця Василя Тютюнника, 5, а колись була вулиця Анрі Барклюса. Вже йдемо. Так виглядає це. Колись красиво. Ну і зараз, в принципі, ще залишилась архітектура, але поступово, поступово воно руйнується і ніхто нічого не робить, найголовніше. Таке враження наше навмисно доводять, щоб потім зруйнувати та забудувати. От у мене таке враження складається. Може, зі мною ви не згодні? Напишіть свої коментарі. Та не забудьте поставити лайк. Та підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив. Так. Та з цього боку. Побачите, що красиві висоточки, всі справи. Ось такі балкончики переходи. І тут отаке чудовисько. Зайдемо по території геологорозвідувального коледжу. Бачите, взагалі закрили.
Опа, і картина маслом приплили. Тут ще, бачите, нормально, навіть така баня там зверху красива. В сталінських стилях так будували. І тут отак ось. Так все зруйновано. Тут позаду висоточка красива. Опа. Привіт нашій владі. Яка цього не хоче, або нам помічати, або навмисно це робить, кажу ж, щоб зруйнувати все та забудувати висотками. Жах. І ніхто нічого не робить. Ніякої реконструкції. Все померло. І такий запах старинний, бачите, знаєте, це не передати через камеру. Коли заходиш, наприклад, у старе яке житло, таке, знаєте, як до бабусь колись у гості, як хтось там у стару хату заходиш, отакий запах. Такий самий і тут. Тут взагалі двері отак забили. Сходи всі побиті. І оце двері зруйновані, забиті дверями. Це жах. Трошки далі пройдемося ще з вами по території геолого-розвідувального коледжу або технікуму. Територія така чимала. Тут у них тут і гаражний кооператив був, видно, свій. Тут так щось якийсь пам'ятник. Шафа. Все завалено. Ніхто нікому нічого не треба. Тут не такі сміття розвалити. Все таки кооператив гаражний був. Тут щось було у них. Все зруйновано.
Тут щось було. Якийсь так, мабуть, гараж. Судячи з усього. Кому подобається відео, ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато ще цікавого від Олега Павловського. Тут все тут затоплене. Так, вступив до грошей. <laughs> Таке все зруйноване, як бачимо. Тут нагадує, ми в місті Києві біля, вірніше, на території геологорозвідувального коледжу, який занепадає, на жаль. Сумно. Дуже сумно. Що поробиш? Наша. Оце отакі будинки будувати. Які взагалі ніякої естетики в центрі Києва. А старе руйнувати. Щоб не ходили туди, не впали. Тут, судячи з усього, стадіон був. Навіть є ще де сітку вішали, як бачимо. Там брусля є. Тут іще одна занедбана будівля. Навіть для баскетбольних колець залишились. Всяке. Так, все вже зруйноване. Кому сподобалась мандрівочка, на жаль, по занедбаному коледжу, нехай краще він був би живий та нормальному стані. Але що маємо, що маємо. Такі місця треба показувати, щоб, можливо, влада побачить, хоча і байдуже. Та все одно ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуємо.
Це ми з того боку ходили перед цим, там ще одне відео по лабораторному провулочку. Лежать. Це все занедбане, закорочене. Жах. Як фільм жаха. Це ми з цього боку прийшли, там, де оце жовте, починали з іншого боку. От ще більш-менш пристойно порівнюючи з цим виглядить. Це жах взагалі. Ви уявляєте, який тут був розмах, да? Коли це все працювало. Але маємо те, що маємо. Це був, судячи з усього, спортзал. Навіть бачите, як щось на зразок олімпійський колись, але воно вже таке все ржаве. Так воно виглядає з цього боку. Отже, наша екскурсія завершується по території геологорозвідувального коледжу в місті Києві. Незважаючи на такий занедбаний вигляд, я впевнений, вам все одно сподобалась ця мандрівочка, тому ставимо лайки та підписуємось на мій канал. Підписуємось на мій канал, буде багато що цікавого від Олега Павловського. До побачення.